Привіт всім! В сьогоднішньому відео ми обговоримо важливі зміни в законодавстві, що стосуються призначення виплат членам сімей безвісно зниклих військовослужбовців. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада затвердила зміни до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, що стосуються питань призначення таких виплат. Станом на дату запису цього відео документ перебуває на підпису Президента України і на сьогодні він офіційно не опублікований. Отже, які ж зміни і який порядок здійснення цих виплат? В першу чергу варто звернути увагу на особливості вступу в силу цього документу. Згідно перехідних положень, документ набуває законної сили після спливу двох місяців з дня його офіційного опублікування, а починає реально працювати з першого числа наступного місяця. Якщо документ буде підписаний в листопаді двадцять четвертого року, то фактично порядок призначення виплат буде працювати з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ж документ буде підписаний в грудні двадцять четвертого року, тоді всі ці зміни почнуть реально працювати тільки з березня двадцять п'ятого року. Головні зміни торкаються саме статті дев'ятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців. Перш за все, в цій статті прописується, що за військовослужбовцями зберігаються усі виплати. Ця обставина жодним чином не змінилась з актуальним законодавством на дату запису цього відео. Крім того, прописується, що порядок призначення, тобто більш детальна процедура, вона буде визначена відповідним рішенням Кабінету міністрів України. На сьогодні це діє постанова Кабінету міністрів номер вісімсот вісімдесят чотири від дві тисячі шістнадцятого року. І особисто, на мою думку, зміни будуть внесені саме в цю ключову постанову. Варто зазначити, військовослужбовцям надали право скласти особисте розпорядження в письмовій формі. В цьому розпорядженні військовослужбовець на власний розсуд визначає, в разі зміни його статусу на безвісно зниклого або перебування в полоні, хто саме з родичів, а це або це можуть бути і сторонні знайомі, і в якому розмірі вони зможуть отримувати ці виплати. Якщо ж військовослужбовець не складав письмове розпорядження, то тоді діє наступний порядок визначення розміру виплат, а також кола родичів, які зможуть отримати ці виплати. Перш за все, з усіх видів грошового забезпечення, в тому числі з додаткової винагороди, в першу чергу вираховують аліменти, які військовослужбовець зобов'язаний сплачувати за рішенням суду.
Всі родичі, тобто неповнолітні діти, повнолітні, які перебувають на утриманні згідно з рішенням суду, отримують аліменти від військовослужбовця, після вирахування цих коштів в подальшому не можуть претендувати на будь-які інші додаткові виплати. Це доволі важливо. В подальшому весь розмір грошового забезпечення після вирахування аліментів ділиться на дві рівні частки. Перша частка п'ятдесят відсотків від цього розміру залишається за військовослужбовцем, тобто по факту вони нараховуються, але фактично не виплачуються на рахунок безвісно зниклого або полоненого військовослужбовця. Друга половина п'ятдесят відсотків нараховується рівномірними частками між наступними категоріями родичів. Перш за все, це чоловік-дружина, законним представникам малолітніх, неповнолітніх дітей. Також призначається виплата дітям з числа осіб з інвалідністю з дитинства незалежно від віку або їх законним представникам цих дітей. В тому числі отримати виплати мають право і батьки військовослужбовця. Звертаю увагу, що в даному випадку з цими новими змінами немає черговості в отриманні виплат, як це діє на сьогодні. Всі вищезазначені члени сім'ї отримують виплати в рівномірних частках між собою. Якщо ж таких родичів немає, то отримати виплату, але дещо в меншому розмірі, мають право повнолітні діти військовослужбовця, а також рідні брати-сестри, законним представником яких був військовослужбовець. Тобто повнолітніх братів-сестер, на жаль, ці виплати жодним чином не стосуються. Якщо розглядати ситуацію, що у військовослужбовця взагалі немає всіх цих вищезазначених родичів, то отримати виплати мають право інші особи лише після вступу в спадщину. Тобто все залишається за військовослужбовцем. Звісно, слід очікувати зміни, що саме стосується постанови Кабінету міністрів, в якій буде більш детально зазначено про порядок нарахування цих коштів, порядок подачі заяви, які обов'язкові документи повинні бути. Звертаю увагу, на сьогодні подавати будь-які нові заяви, заяви на здійснення перерахунку тощо на майбутнє неможливо. Лише як тільки зміни вступлять в законну силу, тоді всі інші члени сім'ї військовослужбовця мають право подати відповідну заяву. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Юридична допомога військовим», де я постійно роблю огляди законодавства і в разі будь-яких змін, що стосуються цього питання, інформація буде оперативно опублікована. Дякую за ваші коментарі, лайки. До нових зустрічей!